Ми готові до співпраці у будь-якій сфері економіки. Нам потрібен ваш досвід у різних галузях господарства. Нідерланди були і залишаються ключовим партнером України і Прикарпаття зокрема. Це головні тези зустрічі заступника голови Івано-Франківської обласної держадміністрації Ярослава Паранюка з радником посольства Нідерландів Мааке ван Колдман. Про Нідерланди як ключового партнера Прикарпаття мовилося не випадково. Станом на 1 липня цього року інвестиції, залучені в економіку області з цієї держави, склали майже 200 мільйонів доларів США, що становить 23,5% від загального обсягу іноземних вливань. Ми готові до поглиблення співпраці, запевняє заступник голови обласної держадміністрації Ярослав Паранюк. Нині особливо зацікавлені у налагодженні співробітництва в галузі переробки твердих побутових відходів та використання альтернативних джерел енергії. Гостю ознайомили із пріоритетними напрямками економічного розвитку Прикарпаття. Пані Майке Ван Колдам, у свою чергу, пообіцяла проінформувати потенційних нідерландських інвесторів про можливості щодо співробітництва, які їх очікують на теренах Івано-Франківщини. Візит триватиме тільки 2 дні, каже заступник посла Нідерландів в Україні, але цього часу цілком достатньо, аби ознайомитися з економічним потенціалом області і пізніше запропонувати своє бачення розвитку співпраці.